До кави до бесіди запрошую на п'ятому каналі. Треба прокидатися з новинами. Ми це вам гарантуємо в інформаційному ранку. Наступні п'ять хвилин будемо говорити про ситуацію, яка склалася довкола річки однієї. Остер вона називається, там масовий мор риби, а ця річка впадає в Дніпро. І от виникає логічне запитання, чи все добре з питною водою для киян, для міста-мільйонника і для столиці України. Про все це будемо говорити. І не тільки про це. У нас вже на зв'язку є Павло Гвозденко, це перший заступник голови Держрибагентства України. Пане Павле, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Хотіла вас розпитатися, власне, чому цей мор стався і чи немає небезпеки для киян, адже річка впадає в Дніпро, а звідти ми беремо воду.
Ну, значить, наші органи рибоохорони виявили загиблу рибу. От, після чого вони по процедурі звернулися до екологічної інспекції. От, і екологи вже спільно з нашими працівниками взяли проби води. От, після чого вже є там попередні результати. Можна сказати, що є перевищення по вмісту заліза в дванадцять разів і також переміщення по інших параметрах. Тому зараз намагаються виявити причину саме такої ситуації і цього замору. От, поки що висновки робити ще складно, але можна сказати, що ніби з температурою води все гаразд, тому казати, що, що це в зв'язку з тим, що е, ну, природні умови такі склалися, то не можна. Тому зараз визначають, власне, саму причину, чому це трапилося.
Тобто виходить, що київські чиновники все-таки поспішили, тому що маємо заяву Київської міської адміністрації, яка говорить про те, що причини цього мору, вони абсолютно природні. Тобто збільшення температури, якісь там гнильні частки, вони кажуть, що потрапили в саму річку. Ви поки що до таких висновків не доходите, поки не буде офіційних результатів.
Біологічні показники також мають, скажімо, вони підвищені від норми, тому поки що ранувато, я не хотів би коментувати, тому що все-таки є в нас спеціалісти, які мають дійсно визначити саме власне цю причину. Є декілька версій, але я думаю, не будемо їх зараз коментувати. Коли будуть офіційні висновки, вони будуть найближчим часом, можна буде вже впевнено сказати, в чому є справді причина.
Якщо говорити, пане Павле, про рибний патруль, який не так уже нещодавно з'явився на українських річках, чи брали, брав саме патруль участь у дослідженні цієї ситуації? Яка їхня роль була?
Значить, патруль на сьогоднішній день працює по території Києва та Київської області. От він, ну, відпрацьовує фактично свої завдання, а ці, цими питаннями займалися саме, власне, Чернігіврибоохорона.
Якщо говорити про, не знаю, як правильно назвати, копів, річкових копів, чи як їх правильно назвати, чи є вже перші підсумки якоїсь роботи, можливо, чи збирається цей проект якось розширюватися, не тільки обмежуватися Київською областю?
А, так, дійсно, перші підсумки роботи є. Я вам хотів би сказати, що, власне, тільки за перший тиждень навіть не, не роботи було виявлено близько, там, близько тридцяти трьох тисяч збитків. От, якщо з органами рибоохорони старими, то це, це показнику робив, робили органи рибоохорони старої за місяць. Тому ефективність однозначно на лице. От, якщо казати вже за роботу таку постійну, вони вже на протязі трьох тижнів працюють фактично в такому стандартному режимі, то було, зокрема, виявлено таку дуже гучну ситуацію, коли при перевірці людини, яка перевозила в вантажному автомобілі, перевозила рибу, по документах в неї було зафіксовано близько трьохсот кілограм риби, в реальності там оказалося шістсот кілограм, причому було, звісно, занижено цінність риб, то в документах було зафіксовано одні види риб, в реальності були набагато цінніші види риб. От також, значить, нам на гарячу лінію поступає дуже багато дзвінків від небайдужих людей і, скажімо, було зафіксовано, був такий спільний рейд із одним із наших таких активістів, найбільш яскравих, який, ну, нам повідомляв інформацію про те, що є невідповідність ячеї на сітках нормам. Тобто він казав, що ячея насправді є набагато меншою, ніж зафіксовано в документах, тому було спільно із цим активістом проведено рибоохоронну роботу, виїзд на водосховище, і там дійсно було, значить, перевірено сітки. От, оскільки активіст трошки неправильно міряв, не, не знав, як міряти ячею, йому показали, як це відбувається, там все було в порядку. Але хотів би відмітити, що коли вони разом відвідали рибоприймальний пункт одного із промисловиків, то було зафіксовано наступну інформацію, що до того, коли, скажімо, коли не відбувається контроль рибоохоронним патрулем, контроль вигрузки риби, то в документах зафіксовані об'єми десь порядка тридцяти п'ятдесяти кілограм з одного човна, але вже коли під час того, як відбувалася перевірка, то кожен човен здавав не менше ста п'ятдесяти до двохсот кілограм риби. Тобто ми говоримо про те, що дійсно є скривання реальних об'ємів вилову риби. Це було зафіксовано. Я впевнений, що найближчим часом патруль зможе навести порядок на водоймах, і дійсно такі всі моменти будуть, скажімо, промисловики будуть боятися порушувати законодавство.
Я вам дуже дякую.
Ну, в тому числі.
Павло Гвозденко з нами був на зв'язку. Це перший заступник голови Держрибагентства України. Говорили ми про ситуацію у цій, у цій галузі, а починали розмову із того, що мор риби стався в річці Остер. І, як бачимо, поки що якісь висновки робити рано, тому що тривають експертизи, але певні перевищення норм у цій воді вже знайшли, а ця річка впадає в Дніпро, а відповідно звідти Київ і бере воду. Хоча у ка ем де а вже встигли, поспішили трошки і заявили про те, що все добре з водою, але все-таки поки що остаточних результатів перевірок, як кажуть у Держрибагентстві, немає. Три крапки ставлю.